Сьогодні буду випікати насипний торт пломбір. Для тіста мені потрібно 380 грам борошна, 225 грам масла або маргарини і 7 столових ложок цукру. В миску всипаю борошно, цукор та масло. І з цього масла, борошна і цукру треба зробити крихти. Масло можна взяти заморожене і терти на терці. Крихти висипаю на противень, розрівнюю і ставлю в гарячу духовку. Можна ці крихти поділити на 2 або на 3 рази і посмажити на пательні. Але треба пильнувати, щоб не згоріли крихти. Буду їх періодично обертати лопаткою. Для крему мені потрібно 3 яйця, 3 столові ложки крохмалю, 250 г цукру і 800 г сметани. В каструлю всипаю цукор, яйця та добре розмішую. Яйця з цукром розмішала, всипаю крохмаль. І також добре розмішую, щоб не було грудочок. Тепер вливаю сметану. Сметана 20%. Добре перемішую і ставлю на газ, щоб маса закипіла. Помішую до того часу, щоб маса булькала. Треба постійно помішувати, щоб не пригоріло. Маса потихеньку почала пихтіти. Постійно треба помішувати, тому що дуже пригорає. Але треба, щоб зварився добре крохмаль, щоб не було чути крохмалю. Крем вже готовий, вже зварився. Залишаю його, щоб він добре вистиг. Ще в гарячий крем додаю 150 грам масла і швиденько розмішую.
Ще додаю до крему ванільку та розмішую. Кольцо від тортівниці я обгорнула харчовою плівкою. Тепер буду збирати торт докупи. Крихти я спекла і поділила їх на три частини. Так само поділила на три частини крем. Коли крихти печете в духовці, треба за ними слідкувати, тому що вони дуже швидко печуться і можуть пригоріти. Треба їх помішувати постійно, а можна їх посмажити на пательні. Форма в мене 26 см. Якщо форма менша, тоді треба поділити коржі на 4 частини. Я поділила на 3, тому що форма в мене велика. Тепер викладаю крем, легенько розподіляю, тому що крихти беруться за ложкою. Крем я виклала, тепер викладаю знову крихти. Крихти вийшли дуже смачні, їх можна просто ложкою їсти. Крихти я виклала, тепер викладаю крем. Тепер легенько розподіляю лопаткою. Все дуже акуратно треба, тому що крихти перемішуються з кремом. Така клопітка робота, але я думаю, вона того варта. Торт вийде дуже смачний. Крем дуже смачний, крихти також смачні. І коли крихти пропитаються кремом, буде дуже смачно. Останній ряд посипаю крихтами. Тепер знову викладаю крем.
Торт я змастила кремом, тепер присипаю кокосовою стружкою, щоб крем не висох зверху. Залишаю торт пропитуватись на ніч при кімнатній температурі. Торт вже настоявся, він стояв цілу ніч при кімнатній температурі і 2 години в холодильнику. І зараз я його розріжу і ми подивимось, який він всередині. Ось такий на розрізі. І зараз покажу, який він м'який і дуже смачний. Щоб нижні крихти не розсипались, треба спочатку намастити кремом, а потім вже сипати крихти. Тоді буде торт більше триматись докупи. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного торта, то спечіть такий торт, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Заходьте на кулінарний канал моєї донечки. Її канал називається Нямуськи від Каруськи. Я залишу ссылку на її канал під своїм відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, я вам дуже вдячна, що переглядаєте мої відеорецепти. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю здоров'я, миру та добра.